З дитинства наче казку, кожен чув не раз це історію про те, як народився Божий син. Час прийшов пізнати, що це все не казки, і в Віфлеємі Бог дав Спасителя усім. Хто для тебе він, хто для мене він? З малюнків дитинка, що у яслах спить, чи він той, хто світ назавжди змінив? Хто прийшов з небес і нам любов відкрив? Хто для тебе він, бо для мене він? То не просто хлопчик, що у яслах спить. Він для мене той, хто прийшов спасти. Він для мене Бог, він Іммануїл, о, він Іммануїл, з нами Бог, о, він Іммануїл, з нами Бог, з нами Бог. Прийняв серцем, що сина в грішний світ Отець послав, дав надію, щоб віднині я напевно знав, хто для тебе він, хто для мене він. З малюнків дитинка, що у яслах спить, чи він той, хто світ назавжди змінив? Хто прийшов з небес і нам любов відкрив? Хто для тебе він, бо для мене він? То не просто хлопчик, що у яслах спить. Він для мене той, хто прийшов спасти. Він для мене Бог, він Іммануїл, о, він Іммануїл, з нами Бог, о, він Іммануїл, з нами Бог, з нами Бог. З нами, з нами Бог Іммануїл, з нами, з нами Бог Іммануїл, з нами, з нами Бог Іммануїл, з нами, з нами Бог Іммануїл. О, він Іммануїл, з нами Бог, о, він Іммануїл, з нами Бог, з нами Бог.
З нами Бог.
Закінчилась програма «Моє Різдво – це Христос» на базі Церкви віри, надії, любові. Ми запросили сім'ї військовослужбовців, були військовослужбовці, були люди, які е, зараз лікуються в шпиталях військових, тут у нас в Коростені. Також були запросені працівники пенітенціарної системи, це були керівники е, установи номер сімдесят один, також були запросені робітники служби пробації. Вони прийшли з дітками, вони дуже довольні. Кожен получив, отримав подаруночок і дитячий, і для дорослих. Вони дуже дякують за те, що ми проявили увагу, увагу до них, увагу для тих, для їхніх родичів, які там боронять зі зброєю в руках, боронять наші терени. І ми молилися, була вистава, і вони дуже задоволені. Ми дуже вдячні, що вони прийшли і що була нагода подарувати їм подаруночок і трохи тепла у їхнє серце. Також ми вдячні тим, хто спонсорував все це, ті, хто за ці подаруночки, за е, У Ц Х В Є, соціального відділу, капеланське направлення. Ми дуже вдячні за це і нашим спонсорам, які дали нам ці подаруночки. І Сумка Самарянина, і особлива вдячність. І ми вдячні, надіємося на дальнішу співпрацю.